Всім доброго ранку та доброго дня! У нас з вами дистанційне навчання. Давайте пригадаємо, як ми будемо вчитися і що ви, як батьки, повинні знати. Всі уроки за розкладом проходять у зум-конференціях, на яких вчителі дають роз'яснення та коротенько повідомляють матеріал. Домашні завдання ми виконуємо і надсилаємо в систему Classroom – Домашні завдання надсилаються відповідно кожного предмету та кожного дня систематично. Також учні повинні бути зареєстровані на сайт школи, на якому можна знайти розклад та власний електронний щоденник, в якому згруповано всі домашні завдання. Під час проведення Zoom уроків онлайн-конференцій Може трапитися, що прийде повітряна тривога. В такому разі, ми повинні негайно припинити урок, а ви, як батьки, повинні відвести дитину у безпечне місце. Не дозволяється, щоб під час повітряної тривоги дитина гралася на дворі або йшла в магазин чи займалася якимись справами. В цей час дитина повинна бути в безпечному місці. Як тільки но прийшов відбій повітряної тривоги, діти підключаються до уроку за розкладом. Також Діти повинні контролювати у вайбер-групі повідомлення вчителя, оскільки він дає конкретні роз'яснення, що треба в цей час робити дітям. Якщо через повітряну тривогу урок так і не було проведено, то завдання для виконання будуть надіслані в класрум. І найголовніше, пам'ятайте, безпека дітей обов'язок батьків. Ми, як батьки, несемо повну відповідальність за їхнє, життя, здоров'я, навчання. Наші діти. Це наше майбутнє. Але їхнє майбутнє в наших руках. Пам'ятаймо про це. У мене все. Дякую вам за увагу, сонячних вам днів, миру, тепла та добра. До побачення!